Дві.
Ще одні тринадцять. Останні три тижні навчального року пролетіли швидко. Маріса була роздратована тим, що ярмарок у дівчат вдався на славу. Вони доклали чималих зусиль, аби хоч якось зіпсувати їм плани, хоча її вечірка була також суперовою, а чутки про це розповзлися по всій школі. Марісі не йнялося, і в останні шкільні тижні вона пакостила Лусії та її подругам як могла. Насамперед своїм фірмовим хамським коментарями, та дівчата не зважали. Справ стільки, що всім було не до лідерки модних. Треба підтягнути навчання і виконання завдання, за яке вони на той час ще й не бралися. І оскільки це останнє підсумкове оцінювання, здається, вчителі так і старалися добити своїх учнів, потроюючи кількість завдань, а дівчатам потрібно було знайти час для підготовки ще однієї видатної події. двадцять третього червня – день народження Беа. Це не просто останній день школи, а й переддень свята Сан-Хуана з найкоротшою ніччю року. Дівчатам потрібно було стільки всього відсвяткувати, що вони вирішили влаштувати грандіозну вечірку сюрприз. Брак часу змусив їх зімпровізувати дещо в одному з приміщень, що належить сім'ї Фріди, і де час від часу родичі та друзі щось фестивалять. Так непомітно й завершив їхній перший рік у середній школі. На щастя, підсумкові оцінки будуть аж за кілька днів. Пора відсвяткувати все це, включно з днем народження Беа. О котрій прилітає Марта? Фріда чіпляла кульки на мотузку, яку потім прилаштує на стіні. За годину, відповіла Лусія. Маркос приніс торти, торби з напоями і частуванням. За ним зайшов і Пабло, другий брат Беа, якого ніхто ніколи не бачив, адже той безвилазно сидів в соцмережах. Він ніс тацю з рогаликами і усякими канапками. Хлопці залишили всі на одному зі столів у глибині зали та пішли до дівчат. «Ми вам допоможемо», – запропонував Маркос. Після вступних іспитів він був розслаблений і привітніший. «Почепи, будь ласка, ці гірлянди туди на стіну», – попросила Фріда, і Маркос узявся до роботи. «Як круто ти його припахала», – прокоментувала Лусія, коли Маркос відійшов. Останнім часом він став більше мені писати в WhatsApp, щоб проконсультуватися про якийсь табір. Ні, просто поговорити. Фріда стенула плечима, наче в цьому не було нічого особливого. Лусія усміхнулася, адже це означало, що між ними щось таке відбувається, а Фріда просто не хоче це визнати. Наступну годину вони прикрашали приміщення, розставляли їжу на столи, потім повернулися до Фріди додому, щоб причепуритися. «Привіт, Лусіє!» – голос Дані, Фрідиного брата, застукав її в коридорі дорогою до ванни, де вона хотіла перевдягнутися і трохи підфарбуватися. Двері в його кімнату були відчинені, а сам Дані сидів на, под... на підлозі з розгорнутим коміксом на колінах. Він був надзвичайно схожий на сестру, тільки вищий на зріст. «Що поробляєш?» «Читаю». «Прийдеш на вечірку?» «Навряд чи. Фріда мене не запрошувала. То я запрошую». Дані усміхнувся і обіцяв скоро прийти, коли дочитає. Лусія була готова. Для вечірки вона обрала сині легінці, довгу сорочку в зірочках і сріблясті балетки. Розглядаючи себе в дзеркало, Лусія усміхнулася, а Айтана сказала б, що вона вдягнена у костюм ночі. Останнім часом стосунки між сестрами стали значно теплішими. Одна із заслуг ярмарку мрій. Уже перевдягнені дівчата зібралися у святковій залі, от-от почнуть сходитися гості. Сусана і Ракель не змогли допомогти їм із підготовкою, зате прибули першими.
Айтор також не забарився. Він почувався ніяково і не відходив від сестри, а час від часу щось коментував їй на вухо. Потім прийшли Ерік, Хайме і Рауль. «Ти така гарна!» Ерік поцілував Лусію в губи, а хлопці красномовно засвистіли. Потім вона взяла Еріка під руку і відвела вбік, аби дещо повідомити. «Ти пам'ятаєш Кая?» Хлопець спохмурнів, та Лусія поспішила пояснити. Дівчата запросили Кая на свято, бо хочуть перевірити одну свою теорію. Ерік роздратовано провів пальцями по волоссю. Не подобається мені це все. Для доброї справи. Заради тебе і твоїх добрих справ. Ерік не міг устояти перед Лусіїною усмішкою та швиденько поцілував її в губи, погоджуючись допомогти. І коли до зали зайшов Кай, сонячно усміхнений та бездоганно вдягнений Ерік, по-дружньому поплескав його по плечу. «Дякую за запрошення, Лусіє. Прошу, Марта також скоро прийде, у неї вже має бути посадка». Лусія хотіла подивитися на Каєву реакцію, він не зміг нічого приховати. Умить розгубився, та потім узяв себе в руки і усміхнувся, наче для нього ця новина не має великого значення. Вона буде рада усіх вас бачити. Ерік повів Кая решти хлопців, де вони трохи потеревенили, не налягаючи на їжу і напої, щоб, не при... щоб до прибуття іменинниці столи не спорожніли. Лусія поглянула на годинник. Неймовірно, вже сьома. З моїм годинником усе добре? Звірилася з Фрідиним, і справді пора. Дівчата заметушилися, що найбільше за півгодини приїде Марта. За якихось кілька хвилин Фріда має йти по Беа. Лусія подзвонила Марті, щоб дізнатися, де вона зараз, та почула тільки автовідповідач. Невже вона не летить, ще летить? Фріда під'єднала три джі і зайшла на сторінку Соцмережі. Мартин літак прибув із запізненням, однак вказано, що він приземлився досить давно. Цієї миті рвучко відчинилися двері святкової зали, привернули увагу всіх, наче прочитавши думку. На відстані кулею залетіла Марта і кинулася міцно обіймати Лусію, Фріду, Ракель і Сусану. Вони збиралися в купу і так стояли. Потім Лусія взяла на себе ініціативу, познайомила Марту з усіма присутніми, кого та ще не знала. А це Кай. Його ти точно знаєш. Що? Вигукнула Марта. Кай залишив хлопця і підійшов до неї ближче. Як справи, Мартусю? І посміхнувся ще захваліше, ніж зазвичай. Не називай мене так, штовхнула його Марта. В неї було звичне бліде обличчя з рум'янцем, а в очах спалахнули бісики. Марта аж ніяк не гнівалася, навпаки, на губах з'явилась грайлива усмішка. Добре, добре, вибач. Кай узяв її руку і поцілував, точнісінько, як Матео в саду привітався з пані Аїдою. Ох, ці шляхетні манери! Марта ковтнула слину і не змогла більше чинити опір. Принести тобі щось попити? Так, дякую, апельсинову фанту. Лусія дочекалася, коли Кай відійшов, і взялася розпитувати Марту, що це було. Вони шепотілися, відвернувшись у протилежний бік. Нарешті Марта розкололася. Я знаю, що Кай козел, та він мені подобається. Ти в шоку? Чому ж ти нам не сказала? Здивувалася Лусія. Посоромилися. Я завжди критикувала таких хлопців, як він. Марта пильно дивилася на Лусію. Вона знала, що був час, коли Лусія також подобала, Лусії також подобався Кай. Вони ж обговорювали це в чаті. Не такий уже він і поганий. Я не знаю, чи це все правда, що він закрутив голови багатьом дівчатам, визнала Марта. Тут Кай Поводиться як справжній джентльмен, долучилася Сусана. Марта розповіла, що з нею він поводиться як зверхній придурок. Спочатку її це нервувало, а поступово почало подобатися. Він нагадував їй одного з романтичних персонажів із романів Джейн Остін. До ваших послуг, сеньорито. Кай подав склянку фанти, а Марта подякувала і ніяково всміхнулася. А потім вони обговорювали ті місяці, що провели в різних країнах. Влітку Кай вже повертається в Берлін. Тепер ти за мною не, засуму... не сумуватимеш. Я з тобою і не сумувала. А я сумував. Розмовляючи, вони трохи під'їдали смакоту на столах, потім Фріда зібралася йти до Беа. Марко запропонував їй своє товариство, та Фріда відмовилася, щоб Беа не здогадалася. Про вечірку сюрприз. Уже на вулиці Лусія смикнула Фріду за руку і дорікала. Ти здуріла, тобто. Фріда щиро здивувалася. Маркус чомусь не хотів піти з тобою. Фріда прицмокнула язиком. Думаєш? Так, тупенька сама така. Так. Та не, не гоже вмикати задню, тому Фріда вилаялася, під, підбадьорила себе ще іншим разом, думатиме краще, і пішла. Лусія повернулася у святкову залу і провела всім інструктаж. Зовсім скоро Фріда повернеться разом з Беа. Треба вимкнути світло і усім зачаїтися в темряві. Причина зайти з іменинницею саме сюди вигадана, начебто перед зустрічю з дівчатами Фріда має виконати татове прохання і дещо тут взяти. Оце інтрига! Вигукнула Сусана. Круто, визнав Айтор. Лусія витиснула, натиснула на вимикач, і всі занурилися в густу темряву. Лише у щілину під дверима просочувалася смужка світла. Вікон у поміщенні взагалі не було. Ерік скористався нагодою і знову поцілував Лусію. Вона мало не розчинилася в повітрі, а по тілу розлилося приємне тепло. Попереду них Кай взяв Марту за руку, і вона її не висмикнула. Грюкіт свідчив про те, що Беа з Фрідою вже прийшли. Щойно відчинилися двері, Лусія увімкнула світло, адже так і стояла на варті біля вимикача. І всі гуртом закричали «Сюрприз!». Беа прикрила рот руками, а потім аж заверещала від радості. Дівчата кинулися її обіймати, тринадцять разів смикати за кожне вухо. «А ти коли приїхала?» – запитала Беа у Марти. «Та десять хвилин тому». Потім до Беа підійшов Айтор, привітав з днем народження і двічі поцілував. Беа сором'язливо подякувала. Вона була червона, рожеві щоки, очі вологі від зворушення, вдягнена в чорні штани з бахромою та футболку з принтом хмарки й веселки. Усі по черзі вітали іменинницю, а вона шокована, не переставала усміхатися. Потім настав час подарунків, брошка у формі скрипки, купальник для поїздки в табір. Айтор подарував диск Яна Тірсена, на який Беа дивилася, наче то був скарб. Знаєш його? Ще й як. Деякі диски маю, але цього ні. Ох, ці двоє, пробуркотіла Сусана, залишивши парочку романтиків, що вже говорили про своє музичне. Одна я без пари. Сусана взяла Лусію під руку і поклала голову на плече. Ракель теревенила Хайме. У Лусії був Ерік. Беа тепер із її братом. Марта з Каєм, Фріда з Маркесом. Не шкодуєш про Кая? Обережно запитала Лусія. Ні сколечки. Він класний, та зараз уже не хочу ні про кого чути. Все минуло. Лусія мовчки поглянула на подругу, вона також не жартує. Принаймні, доки не зустріну того, хто мені сподобається по-справжньому. Дівчата засміялися. З колонок підключених зазвучав голос Джастіна Бібера. Лусії шалено захотілося танцювати, і вона зібрала всіх дівчат. Усі обнялися колом і почали танцювати Саме вона принесла їм перемогу в конкурсі від журнала «Браво» в березні, а потім стали ще й підспівувати, особливо Фріда, адже вона вже мала такий досвід. То була перша велика перемога клубу червоних кедів. А тепер відбулася вже й друга. Вони домоглися, щоб Фріда поїхала в табір з усіма. Цього ніколи не сталося б без підтримки всієї команди, а також їхніх помічників. Усіх разом тільки так, і вони готові до нових звершень.